Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сіль. І монобанк планував під брендом стерео зайти в Польщу. і Поль... Тепер же сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Карифо. По і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео. Зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексуса, Мерседеса, в Паршей і так далі, це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіси і так далі, щоб відповідати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу обличчя. Як, в принципі, і всі в Європі, тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну хто не знає, то не знає, але це щось типа АТБ місцевого по Польщі. Да? Планують, а це там 800 чимось магазин, чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазин. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще. Коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, Сільпо пославити не тільки продуктами, ну вони офігеють, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Kaufland ляже, і Lidl ляже, і Aldi ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх. Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да, да, -да кажи до війни, АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували викупити в Німеччині? Ну це теж, прикиньте, скільки там АТБ бабла. Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все Європа бачите, не дуже хоче допомагати. На рівні... А, своїх монополістів. Стеру, це типу банкінг якийсь, так? Да? Так, да, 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 Це монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали їх. Так, да, заборонили, і про це власник монобанку Заяв, дав, да? давав інтерв'ю. Ну, ясно, об обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше б помогли б нам, то ми б старалися в Україні. А так догрались. Все. Чао.